Через повномасштабну війну та окупацію рідного міста Пологи Олександр був змушений переїхати до Запоріжжя. Аби знайти роботу, вирішив вивчитись на машиніста крана металургійного виробництва. Навчання відбувалось в рамках міжнародної програми ю фор Skills. Вона зорієнтована на здобуття прикладних навичок.
Теоретичні навички і практичні навички, які отримали в центрі, вони допомогли адаптуватися дуже швидко та пройти практику та навчитися вже з огляду практичного досвіду управління краном. Щоб не пройшло даремно і марно моє навчання, хотілося б влаштуватися на роботу в Запоріжсталь та далі вже розвиватися з урахуванням, ну, реалій сьогодення.
У Запорізькому політехнічному центрі професійно-технічної освіти навчання за цією програмою пройшли дванадцять студентів. За десять тижнів опанували теорію та практику. По завершенні склали іспит і отримали свідоцтво. Навчання для них було безоплатним. Профінансувала проєкт німецька організація «Секва».
Німецькі наші партнери дали нам можливість творчо підійти до складання виробничих планів, виробничих програм з урахуванням специфіки нашого регіону і тих підприємств, для яких ми готуємо кадри. Все це погоджувалось перш за все із виробничниками на підприємствах, з такими як Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, Запоріжвогнетрив, де ці слухачі проходили курси. Пройшли вони у нас теоретичний блок, пройшли у нас виробниче навчання в наших чудових майстернях і, згідно договорів, перейшли безпосередньо на виробництво.
Загалом у Запорізькій області до початку повномасштабного вторгнення працювали двадцять дев'ять закладів професійно-технічної освіти, одинадцять з них вищого рівня, сімнадцять базового і один структурний підрозділ при закладі вищої освіти. Переважну частину з них вдалося передислокувати до Запоріжжя, і нині тут успішно навчають студентів. Також освітяни вважають перспективним короткострокові програми перепідготовки. Для цього необхідно заручитись фінансовою підтримкою міжнародних партнерів та держави.